Вітаю всіх гостей і підписників свого каналу. Сьогодні у нас яке 9 квітня. І ось так виглядає моя розсада перчиків. Тут є гострі і солодкі. Вони всі підписані. От ще тут є декілька. І баклажанчики. Вони ще не дуже в мене вдаються, але я людина вперта, тому буду старатися. Це моя розсада. Тут ті маленькі, це гаргамель. Щось якісь трохи дивні. Тут з картопляним листям поцілунок герані. От вони всі. Винна бухта, загадка природи і зелена Дороті вже з мого насіння. А тут є такі маленькі балконні. Ну і капусточка. Розсада поки що не дуже ще вражає, от вона ще росте. А напослідок я хочу розказати, показати, як цвіте орхідейка. Орхідейка. А тут такий молочай. От.